У Житомирі на платформі електронної демократії завершилось опитування про перейменування п'яти вулиць – Льва Толстого, Гагаріна, Лермонтовської, Чехова та Пушкінської. Останню поділять на дві частини, і вона матиме дві назви. Згідно з результатами голосування, першу частину вулиці від діагностичного центру до Старого бульвару можуть перейменувати на честь українського композитора Віктора Косенка, який певний час жив та працював у Житомирі. Із 647 людей, які взяли участь у електронному голосуванні, майже половина проголосувала саме за варіант перейменування на честь Віктора Косенка. Пані Тетяна разом із родиною підтримує перейменування, хоча і голосувала за інший варіант.
За мистецьку, бо тут філармонія і музичне училище більш доречніше, і люди будуть більш сприймати, мені кажеться, мистецьку, чим Косенко, бо не всі, на жаль, не всі люди у нас знають, хто це такий.
Другу частину вулиці від Старого бульвару до вулиці Шевченка житомиряни хочуть перейменувати на Університетську. Тут у голосуванні взяли участь 380 людей. Більше 90% з них проголосували за Університетську. Пан Валентин розповідає, теж хотів взяти участь у електронному голосуванні, втім не зміг пройти процедуру реєстрації на сайті.
Ну там настільки, ну, важко було це зробити, мене не вийшло. Розумієте? І багато людей мені казали, які теж підтримують за Косенка, то не змогли переголосувати і все.
Сусідню вулицю Лермонтовську теж перейменують. Варіант нової назви тут був один – вулиця Шляхетна. Підтримали перейменування 80% із майже 350 людей, які взяли участь у голосуванні. Місцеві жителі кажуть, чули про можливість проголосувати, але не взяли участь у голосуванні.
Ну, бо звикли ж до одного. І, в принципі, ця культура, да, яка вона була, вона і залишається. І ми в школі вчили, і Лермонтова, і Пушкіна, і до цього ставились абсолютно нормально і адекватно. А те, що зараз, да, хочеться більше національного, хочеться українського. Ну і, в принципі, була Лермонтовська, стала шляхетна, гарна назва, чому ні?
Перейменовуватимуть також вулиці Чехова на Григорія Сковороди. Гагаріна планують перейменувати на честь Юрія Вороного, лікаря, який зробив першу у світі операцію з пересадки органу живій людині. Він близько 7 років працював у Житомирі. Вулиця Льва Толстого може отримати назву на честь Володимира Гнатюка, етнографа, фольклориста та мовознавця. Участь у голосуваннях щодо перейменування цих вулиць взяли не більш як по 400 людей.
Ні, не брала. Чула, але не брала. Вибачте. Ну, полінувалась, мабуть. Ну, я знаю, що мені приятніше буде, як воно буде в честь наших героїв, наших українських письменників, наприклад. Ну, всіх наших.
За словами історика та краєзнавця Геннадія Махоріна, варіанти нових назв, за які голосували житомиряни, розробляла топонімічна комісія.
І я прихильник того, щоб називати вулиці, провулки іменами славетних наших земляків. Це важливо для, скажімо, Популяризації цих імен і разом з тим підстави для того, щоб мати гордість за те, що з нашого міста, нашого краю вийшли такі люди.
У кожному з онлайн-опитувань участь взяли від 340 до майже 700 людей. Попри таку кількість учасників опитування, думку цих людей врахують під час процесу перейменування. Про це розповіла перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська.
Так, ми бачимо теж низьке голосування, але ми маємо теж розуміти, що далі процедура відбувається після громадських слухань, будуть йти проекти рішення, і відповідно проекти рішення будуть ще розглядатись в депутатських комісіях. І потім це питання буде виноситись на рішення сесії міської ради. Тому у будь-якому випадку у нас є ще можливість або змінити хід голосування в розумінні того, чи буде підтримано, чи не буде, або ні. Будуть формуватись проекти рішення, які відповідно потім будуть виноситись на розгляд сесії міської ради.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Суспільне Житомир.